Тимчасово без світла на Прикарпатті почалися віялові аварійні вимкнення електроенергії. Це контрольовані заходи, аби знизити навантаження на мережі та збалансувати роботу енергосистеми. З деталями Ірина Некорович.
Обмеження у подачі електроенергії діють у всіх областях України. Не оминули вони й Франківщини.
Ми живемо у воєнний час, і кожен повинен максимально докладатися до перемоги. І десь є незручності, ми повинні сприймати як належні ці незручності, тому що наші хлопці, які в окопах воюють, там і холодно, і взагалі мова про електрику не йде.
Відрізняються віялові відключення від планових тим, що де та коли вони відбуватимуться, важко спрогнозувати. Також невідомо, скільки саме часу вони триватимуть.
Хочу зразу звернутися до жителів області, щоб ставилися з розумінням. І ми не завжди маємо інформацію, коли буде відключення, оскільки десь є пік в енергетичній системі, і тоді ми починаємо відключати відповідно електрику.
Енергетики обіцяють чергувати відключення у різних населених пунктах, аби у всіх була можливість скористатися електроприладами.
Постійно має бути баланс між виробництвом електроенергії і її споживанням. Якщо споживання підростає, включаються додаткові блоки, вводяться нові потужності. Якщо такої можливості нема, то збалансувати є єдиний спосіб привести споживання у відповідність до генерації. Тому, якщо є недостатньо генеруючих потужностей в енергосистемі, то доводиться обмежувати споживання.
Вимикатимуть світло за графіком, який розподілили на десять черг. Тривалість кожного відключення, обіцяють енергетики, не перевищуватиме двох годин. Однак припинення електропостачання можливе декілька разів впродовж доби.